Він грає у теніс, бігає півмарафон та водить автівку. Для більшості буденні речі, для нього місяці невпинної роботи та реабілітації. Це історія ветерана Миколи ШОта із Львівщини. Торік він втратив одразу чотири кінцівки внаслідок розриву ворожої міни. Було невимовно тяжко, та знайшов у собі сили боротися, став самостійним. І ось днями здійснилася ще одна мрія Миколи – знову сісти за кермо. Як це було і які нові цілі ставить перед собою ветеран – далі у сюжеті.
Їдемо, сідаємо. Я собі відкрив дверки, закрив. Все. Газую ногою, а торможу рукою.
Микола – ветеран, який за кермом половину свого життя, аж двадцять років.
Як колись в старі, старі часи.
Тож навіть ампутації усіх кінцівок не змогли стати на заваді бажанню військовослужбовця керувати автівкою.
Не очікував, що воно так зразу вийде. Але їду, як колись в старі, в старі часи.
Це його перша самостійна поїздка після поранення і перші емоції.
Я собі відкрив дверки. Я завжди любив їздити. Людина, я ні від кого не залежний, я собі сів, поїхав, куди мені потрібно.
Від його поранення внаслідок розриву ворожої міни минув вже рік і кілька місяців. Це був тяжкий шлях реабілітації, не лише фізичної. Зізнається, втратити одразу чотири кінцівки спершу здавалося неосяжною психологічною травмою, та втриматися допомогла родина.
Я через телефон, мені так легко, я смс-ки друкую. Так же я вже нормально. Я себе взагалі не рахую людиною-інвалідом, вже привик. Вже як нормальна людина. Батьки, тато, мама, вони біля мене були постійно. Вони були, цілий рік були біля мене, мої батьки. Без них я не знаю, що б я зробив.
Про неймовірну силу духу Миколи ми у вікнах вже розповідали кілька місяців тому. Він тоді саме проходив реабілітацію у центрі «Незламні» після встановлення протезів у США. Вже грав у настільний теніс, самостійно готував їжу, грав на приставці, писав ручкою та користувався телефоном, адже не хотів ні від кого залежати.
Я користуюсь телефоном на всі сто процентів. Спочатку важко, просив, позвоніть мені, підніміть, підніміть трубку, підніміть телефон, там, ось, користуюсь там, зараз на всі сто процентів.
А ще тоді Микола готувався до встановлення бігових протезів, бо мріє підкорити Паралімпійські ігри.
Вже ось ті протези одіти, зняти мені важко.
Тому у травні Микола став героєм нашого сюжету ще раз, вже як учасник півмарафону.
Пробував там на біговій доріжці, але зараз я буду пробувати перший раз. Самому цікаво, не знаю, чи вийде. Як не буду, хоч помало буду йти, але е, ну буду, буду пробувати.
І ось він на бігових протезах одним із перших перетинає фінішну пряму, не йдучи, впевнено біжучи до мети.
Я сам деколи сам себе в шоці. Треба, головне, пробувати. Це, це треба пробувати. То, знаєте, ну, якщо не пробувати, це нічого не вийде. Не думати, що воно, воно мені не вийде. Треба знати, воно добуватись до кінця само, через не хочу.
Так каже і з автівкою.
Так само кожен.
Попри невпевненість інших, сам ніколи не сумнівався, що знову сяде за кермо, але, зізнається, був теж у приємному шоці, наскільки швидко це йому вдалося.
Думали, що я ніколи за, за кермо не сяду. Всі думали, ти ніколи в житті не поїдеш.
Гроші на авто для ветерана зібрали завдяки благодійному забігу у рідному для нього Новояворівську на Львівщині. А протезист центру Unbroken доповнив адаптивне авто спеціальними елементами для зручності.
Ось це такий тестовий варіант, це його куксоприймач. Це зроблено для того, щоб було комфортно вмикати і вимикати поворотники. В майбутньому зроблю ще на, на праву руку також самий.
Все.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б».
Все можливо.
Єдині новини.